Добрий день, прекрасні люди. Вибачайте за запізнення. Сьогодні ходила по лікарнях, тому не змогла зранку записати. А вчора ми з Ірою багато волонтерили і тому теж не змогли записати. Але я хочу зараз записати відео. І сьогодні я, напевно, не буду нічого говорити такого. Буде просто молитовна потреба. В Херсоні вже 11 невиліковних хвороб нараховано. Люди масово починають їхати, і це починає розповсюджуватись по Україні. Не треба робити паніку. По-перше, ми молимо за це як християни. По-друге, ми маємо розуміти, що стерилізація ще більше має бути, ніж була при ковіді. Тому декілька разів, поки кудись їдете, простерилізуйте свої руки. Повертайтесь додому транспортом, знов простерилізували. Прийшли додому, добре помили руки. Це дуже вкрай важливо сьогодні є. По можливості, ну, я би рекомендувала по можливості все ж таки берегти себе, не дихати один на одного і не кашляти. Да? Але зараз потрібна буде людяність, тому що буде багато зла, злоби, тому що люди не хотіли спочатку виїжджати з Херсону, а тепер, коли вони хворі, їм потрібні ліки, вони масово всі хочуть виїжджати. І це, звісно, є проблемою, і хотілося б, щоб наша влада змогла їх зробити на карантин всіх, да, на якийсь момент, щоб щось якось зробити і впоратися з цим, щоб реально ці хвороби, ну, вони не розповсюджувалися по всій Україні. Да? І ми маємо розуміти, куди вони їдуть, які напрямки, ви саме це розумієте. Але давайте так пам'ятати, ми всі люди. Кожна людина у нас в Україні має право на лікування. І давайте допомагати один одному, і давайте розуміти, що особливо віруючі люди, ну, нічим не зможуть заболіти, поки Господь цього не дасть. От поки Господь не дасть, ти не захворієш. Це не значить, що треба в саме пекло якоїсь хвороби лізти, це зрозуміло, да? Але бути обережненьким, спокійненько, з молитвою, Бог буде показувати, кому вам треба допомогти, кому ні, і ви спокійно служите і продовжуєте віру в Бога. Це буде найголовнішим. Такий от маленький посил для вас сьогодні. Давайте молитись. Боже, дякую тобі за ці думки, за цю молитву. Ти знаєш, моє серце, воно переживає дуже сильно, тому що спочатку мене злоба брала, чому люди не хотіли виїжджати. Вони всі трималися за маєтки, які вже потонули, яких вже немає, ні речей, нічого. А тепер, коли є невиліковна хвороба і вони хочуть їхати, їх важко буде зараз перевозити.
Це неймовірно великий клопіт, коли можна було поїхати спокійно і не захворіти. Люди цього не розуміли. А зараз, коли хочуть лікуватись, вони починають масово лізти в інші міста, а це буде масове зараження. І я дуже прошу, щоб ти зберіг всіх нас, не дав зайвого. А по-перше, і найголовніше, не дай нам всім паніки, допоможи нам все ж таки бути людяними, бути людьми, які люди, тому що зла і так багато. І щоб потім не звучало таке голос в небо: Боже, а де ти? А де ми? Де ми, коли потрібна допомога, а ми відвертаємося від людини? Коли часто людина падає від інсульту або від інфаркту, а ми такі: о, п'яний. Допоможи нам не бути такими. Допоможи нам все ж таки реагувати, допомагати, і щоб все було добре. Прошу в ім'я Ісуса Христа в цьому питанні зараз велика потреба Твоя, дуже велика. І ти знаєш, що дуже потрібно, щоб наша Україна могла встояти, не то, що там може відвоювати, не відвоювати, не знаю, але щоб все ж таки збереженість України була, щоб ген українця не стерся з лиця землі, і все ж таки наша нація була не стерта, щоб українці продовжували жити. Допоможи, для цього треба нам увірувати всім. І як Міхей каже, я не відділяю себе від інших. Так само грішимо, ми всі однакові. Я не хочу себе просто відокремлювати від когось. Я така сама людина, як і інша. Мене тільки одне відрізняє, що я щиро вірю в тебе і молюсь тобі. Тому допоможи, щоб все ж таки наша нація покаялась, увірувала. І все це змінилося, все це лихо змінилося на твою благодать і милість. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Друзі, всім гарного дня!